Якщо розглядати можливості шведського літака Saab триста сорок A E W N C, то перш за все треба розуміти основу. Сам літак Saab триста сорок, на якому побудована вся система. Це регіональний турбогвинтовий літак, який у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках створювали як економічну, надійну і дуже просту в експлуатації платформу для коротких пасажирських перевезень. І саме це зробило його ідеальною базою для літака Д Р Л В. Saab триста сорок не потребує довгих або спеціальних злітно-посадкових смуг. Може працювати з невеликих аеродромів, споживає мало пального і не вимагає складної інфраструктури. У військових умовах це надзвичайно важливо, адже літак можна перекидати між базами, розосереджувати та працювати з другорядних летовищ, що робить його менш уразливим для ударів по авіаційній інфраструктурі.